Леся Українка, хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаліта голосіння, Тож була буря весняна. А не сліта осіння. А во яка журба? Чи хто цвіте, чи в'яне? Тоді Плакуча я верба золота багряна стане. Коли ж сувора я зима покриє барви квіти. На гробі їх вона сама. Просипла самоцвіт.